Встановлення пожежної сигналізації. Перше встановлення пожежної сигналізації дообладнання будівлі. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку по дообладнанню будівлі при першому встановленні пожежної сигналізації. Відображення в обліку отримання фінансування за загальним фондом для проведення оплати послуг по встановленню пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» за допомогою кнопки «Додати» створюємо новий рядок табличної частини, обираємо ка ка ве та суму фінансування. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операції отримання послуг по демонтажу пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ка ка ве, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве та суму з пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій збільшення первісної вартості будівлі на суму вартості послуг встановлення пожежної сигналізації проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо збільшення вартості будівлі на суму вартості послуг встановлення та введення в експлуатацію пожежної сигналізації. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку перерахування оплати за послуги з встановлення пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок та джерело фінансування. На закладці «Банк» за допомогою кнопки «Додати» створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальником, рахунок, К К В, дані контрагента та договору, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!